Володимир Венеченко Уміркований та щирий Лист чоловіка до жінки читає Надія Приймак ексклюзивно для Ютуб каналу аудіокниги Класика Українського. Оце Ольго. Пишу тобі з самої тюрми. Найшовсь добрий чоловік, що згодився кинути в ящик, минаючи тюремне начальство. Попав таки на старість. Сидів, сидів у хуторі, двадцять літ не показував на світ носа, раз вирвався, та й то, дякувати землячкам, посадили таки. Ти не лякайся, дуже. Начальство наше не дурнеш таки, побачить же воно справді, що з мене соціаліст, як з батіг. А все-таки продай тих кабанців, що торгував кабанне кремезло, та їдь до мене, може, скоріше виручиш. Та гляди, не продай чорного кнурця, що поліву всажу, бо то на розплід. Як приїдеш у Полтаву, то йди просто до губернатора і виясни йому все, як я тобі пишу далі. Тільки попереду зайди до секретаря та ткни йому щось в руку, щоб його за печінки вже ткнуло, може, з того щось і вийде. Все вийшло з за того божевільного недоторканого. Знаєш його? Той самий, що був у нас торік на Великдень, і мало не побився з правником за те, що цей назвав українську мову великоруським наречієм, пам'ятаєш, такий високий, здоровенний чолов'яга з довгими козацькими вусами, раз у раз ходить у вишиваній сорочці з тьошкою. Та, мабуть, пам'ятаєш, так оцей гивал і посадив мене. Я вже мав виїжджати з дому, та на гріх і подумав собі а ну дай зайду до своїх, до українців. Тепер воля, то воно й не так небезпечно вже заявитись справжнім українцем. Як-не-як, а любові до рідного з серця не викинеш. Та й заходжу до української книгарні. Каюсь, розпустив я трохи язика там з ними. Досталось таки правительству за причіпки до нашого рідного слова. Ну, якось так воно вийшло, що недоторканому теж по тій дорозі треба їхати що й мені. Ми й умовились увечері зійтись і разом їхати до поїзда. Тільки це вже перший і останній раз я їздю з щирими українцями. Дав уже за рок собі. Як побачу деякого щирого українця, десятою вулицею обминатиму. Буде з мене цього сорому та горя, що тепер маю. Мені б уже з тої хвилини, як він до мене в номері причепився, треба було б откараскатись від його, плюнуть і не їхати з ним. Але, якби ж то знаття, а то, думаєш собі, свій чоловік, українець, треба піддержувати національну справу. Годі сидіти по хуторах. От тепер за цей попосить у тюрмі. Треба було, як розсердився він у мене в номері і хотів іти не вдержувати. А я, наче чорт розум одібрав, почав ще умовляти його. А Розсердився він, бач, того, що я одяг комірчики з галстуком, а не вишивану сорочку з цьошкою. Найшов дурного, щоб всяке бачило, що я українець. Насилу виправдався тим, що сказав, ніби забув узяти з собою сорочку. А то вже і Ренегат, і Кацап, і зневага національної культури на смерть образився. Ну, все-таки поїхали разом. Їдемо, балакаємо про українські газети, і не криюсь, приємно таки було держати в кишені українську газету і не прислухатись, чи не біжить за тобою арештувати. Воно що й казати усе приємно, коли воно дозволено, коли написано скромно. Не задиркувато і по-українськи таки. Воно й про недоторканого не можна сказати, щоб він соціалістом був. Гріх це сказати про його, тільки вже надміру любить Україну. А нам, українцям, воно якраз і не до лиця. Нам більше треба політикою брать, там промовчати, там ухилитися, там потанцювати під дудку дужчих. От того, голова чи ноги не отпадуть, гляди й пощастить у чомусь. А що вже про недоторканого, то й казати нема чого, що не такий він чоловік, щоб у політиці розбиратись. От хоч би тобі таке. Їдемо ми з звожчиком повз пам'ятник батькові нашому Богдану Хмельницькому. Балакаємо собі, коли це недоторканий торк з звожчика у спину. Звожчику, а звожчику? Той обертається, ась каже. Ну, що тут такого? спитав чоловік по своєму. Ні, недоторканому це не подобається. Не ась, а що, поправляє того. Звісно, звожчик не розуміє, чого ви зволіте? Не ась кажу, що треба казати? Розумієш, хто це на коні? Ета, показує звожчик пужалном на Богдана. Еге ж? А это какой-то хахлацький генерал. Чого ж хохлацький? Если б наш, так он прямо сидел би. А это ти ж как набок свалился, пустяшний генерал. Аж підстрибнув недоторканий от цих слів. Як шарпне того нещасного звожчика за пояс, та як закричить Що? Пустяшний? Ах, ти ж кацапська твоя морда! Та ти не знаєш, що всі ваші кацапські генерали й у підметки йому не годяться, га? Це гетьман України. Чуєш ти? Звожчик попався сердитий. Не подобалось йому це. Ти, каже, барін, потіше, не лайся, я ведь тоже могу словечка сказати. я, хоч і кацап, да одної лірігії з государем. Тут би замовкнуть. Так ні, недоторканого це ще більш підзадорило, і він випалив таке, що до лиця тільки якому небудь соціалістові. Мені аж у серці йокнуло, а звозчик так і жахнувся. Так вон як, каже. Це значить на государя такі слова. Ну, так погоді же, но. Куди ж ти завертаєш? гука недоторканий. А от увидиш, но. Вот в участки ми разузнаем, верно вірно, то, що ти сказав. Ми таких уже возілі. Оттуди, думаю, к бісу, зачепив собі мороку, ще в тюрму попадеш через його. Так, наче моє серце вже тоді чуло, що так буде. Ну, оставь вощик, миролюбиво кажу я. Поїжджай на вокзал, довольно. Ні, я этого не могу, ні, уж ми это в участки рассудим, Но...» Що ти його будеш робити? Ще справді завезе, бачу, недоторканий почина йорзати на сидінні. Так це ти справді земляк в участок їдеш? питає нарешті. А ти думал, в лісторан тебе за такі слова? Но...» Що ти йому казатимеш? Везе таки в участок. Недоторканий почина сопти. Далі зразу чогось заспокоївся, посміхнувся до мене та й каже до звозчика. Ну ну, їдь. їдь. Чого ж? Побачимо тільки, що тобі скажуть в участку за твої слова про царя. їдь!», їдь. Звожчик нічого, мовчить. Побачимо, побачимо, як тебе погладять по голівці за те, що ти свою мужицьку морду з царем зрівнюєш. Разві я равнял, раптом озирається звозчик. Я, значить, к примеру, только. А ти вон що?» Ні, голубе, ти сам сказав, ось і мій товариш чув, він свидетелем буде. А за це знаєш що роблять? Звозчик нічого не відповідає. Одвертається і мовчки їде далі. Потім помалу поверта коня і їде назад. Куди ж ти? з іронією пита недоторканий. Не вдержався таки. «Время не хочеться терять. «А, Врем'я от то, то ж бо є, Кацапня проклята. Та годі вже, пане Данило, просив вже я, хай йому біс, мовчіть уже. Ні, каже, не треба їм потурати, «А тюря чортова. Забралась в чужу солому та й шелестить ще. Пустяшний! А ваші куропаткини, рождественські, стеселі, хороші. Один тільки був порядний Кондратенко. Та й то не кацап, а українець. Цього вони не знають, кацапури. От такий чоловік. А на вокзалі знов. Пішов він білети купувати. Жду я його. Жду, жду, немає. Що таке? А ну дай піду пошукаю. Йду до каси. Дивлюсь, народу народу там, а коло каси стоїть жандарм, а проти його недоторканий, і щось сердито кричить. Прислухаюсь я, він не має права, чую, говорить недоторканий. По маніфесту усі мови рівноправні він повинен розуміти мене, скажіть на милість, шишка, яка касир нещасний. Жандарм перебиває його, та плювать мені. Гука недоторканий. Хай позиває. Він на Україні, а не в Кацапії, мусить і балакати по українському. От я жалів потім, що тут його не арештували. На моє нещастя якось обійшлось благополучно. Чи жандарм дурний був, чи хто його зна. Взяли ми багажного і пішли у вагон. А вже вдарив перший дзвінок. Багажний пхав, пхав на полицю наші чемодани, але там вони не поміщались, він і поставив одного під лаву. Недоторканий це побачив. А хіба на полиці не можна? каже до того. Що з? паліцею? не зрозумів той. Нічого, нічого, поспішно вмішуюся я і починаю шукати в гаманці злота. Ти українець? Тим часом похмуро звертається недоторканий до багажного. Як ізволіли сказати? Ввічливо нахиляється цей. Хохол ти чи кацап. Яс хахол, самий настоящий хохол Чернігівської губернії. А по своєму й говорити не вмієш? Ну, от думаю, ще з цим щепиться. Ну, й пеня, а тут, як на зло, ніяк злота не найду, а гривеника дать мало, двадцять копійок багато. Давненько із деревні, барин, запомнів по-мужицькому, делікатно посміхається багажний, поглядаючи на мої руки. Недоторканий ще більше похмурюється. Та не по-мужицькому, а по-українському. Мужики всякі бувають. Є мужик француз, є німець, є поляк. О, є і пани такі ж самі. Да, зітхає багажний, всякі, значить, народи. Б'є другий дзвінок. Багажний переминається з ноги на ногу, подивляється на мої руки. А тут злота як навмисне нема. Плюнув я. Чи нема, кажу, хоч у вас злота, Даниле Івановичу? Злота добре, а свою рідну мову сором забувати. Нас і так скрізь забувають. От касир цей сволоч, ще арештувати хотів. Бач, бюрократ кацапський. Злота кажете. «Злота, злота! а наш брат галушка мовчить та чухається, а Кацапняха хозяйнует собі, культуру свою барин, мне некогда І течь надо, второй звонок, несміливо перебиває його багажний. Недоторканий грізно дивиться на його. А ти по своєму сказати мені не вмієш? Я барин, чоловік занятой, позвольте за труд, мені некогда політикою займатися». Ні, стій. Я тебе не про політику. Данило Івановичу, Вмішуюсь я, Бог з ним. Пошукайте злота. Ні, підождіть, треба вчить. По своєму питаю, ти не вмієш сказати? Вже й пасажири починають звертати увагу. Багажний стискує плечима і з усмішкою дивиться на якогось панка, що цікаво загляда до нас. Ах ти ж, Боже мій, думаю, знов скандал буде. Данило Івановичу, благаю вже, та пустіть чоловіка. Ні, підождіть. Ось ти скажи мені, як того чоловіка назвати, що матір свою забуває, га? Б'є третій дзвінок. Багажний стріпується, робить сердите лице і рішуче говорить Позвольте, барін за труд, а то я жандарма буду звать. Що це таке в самом ділі? Зачувши жандарма, я прутко виймаю 20 копійок і суну багажному в руку. Він в мент зникає. Недоторканий хитаючись головою і кладе гаманець у кишеню. Рушаємо. Я зручніше вмощуюсь, з полегкістю зітхаю і починаю дрімати. Славно так задрімав був, коли це чую, чийсь знайомий голос вигукує. Україна спасла Росію. Я розплющую очі і озираюсь, і уяви собі, коло нас цілий мітинг. Десь назбирались селяни, студенти, робітники, якісь панки, жиди, словом, чисте народне зібрання, а посеред усіх ораторствує недоторканий. Горе тепер, Олю, та й годі. Куди не поїдь, скрізь у поїзді тільки почуєш. Революція, резолюція, конституція, інтелігенція. Чи то ж чувано було, коли вперед, щоб у вагонах робилось отаке. От вперед, бувало, їде собі чоловік спокійно, тихо, побалака з сусідом про врожай або про бурську війну, і кров йому спокійна, печінка не болить і на душі спокійно. А тепер тільки чуєш. Губито стільки то, поранено стільки то, або конфіскувать землю без викупу, ні, з викупом. І товчуть собі, а нема того, щоб подумати, що може, кому от таких слів, чи з викупом, чи без викупу, серце рветься надвоє. А дядьки наші, і собі туди ж набрались розуму мурляки. Треба, каже, по закону робить як усім, так і панам. Не з торбами ж ходити їм. Дать і їм стільки землі, як і всякому, хай обробля. Як це тобі подобається? Ой жінко, казав я, продаваймо землю, поки не пізно. Ні, пождемо ще трохи. Ну да, здається, дождемось ми. Послухала б ти, що у нас тут у вагоні говорилося. Україна спасла Росію, кричить мій недоторканий. «Почему же ж Україна? питає його якийсь білявий студент. Бо Росія ще спала, як наші селяни в 1902 році підняли повстання. Я так і задубів. Чи не сказився чоловік, найшов чим хвалитись? І звініть, каже студент, ви ошибаєтесь. Ага, думаю, найшовсь такий благорозумний чоловік. І що ж би ти думала? Ізвініє каже, революційні действия бивали в Росії ще раніше полтавських безпорядків. Якщо говорити о спасенні, то спасла Росію только інтелігенція і народ. Оце так, думаю. Коли раптом на верхній полиці що коло вікна хутко підводиться якась панна і кричить. Вот именно. Если уж хотите, то ваша интеллигенция очень и очень слабо подняла знамя революции. Да, да, она только сумела пойти, да и то ковыляя, за тем знаменем, которое поднял пролетариат. Я, конечно, говорю не об интеллигентных рабочих, а о буржуазной интеллигенции. Она, как и везде, и всякая буржуазия сейчас же изменила делу свободы. Панна аж сіла на своїй полиці й подушку навіть отклала на бік, готуючись змагатись. І як схопились же вони той інтелігенція, а та пролетаріат. На підмогу пані десь узявся якийсь, видно, робітник. Далі русявий студент, а до білявого студента пристав якийсь панок. І таке завели, що аж млосно мені стало. Ну, думаю, аж тут мені каюк. Заарештують. Так воно й сталось. Воно б, може, й не сталось, та надала нечиста сила вмішатись знов до балачки недоторканому. Ото трохи осадили його, він був і замовк. Я вже думав, що так і мовчатиме. Та куди там, так бачу, і рветься, щоб своє вставить. Та поки України не зачіпали, ще здержувався. А як щось там хтось сказав. Так його й прорвало. Україна це все одно, що болячка йому. Ледве торкнись, він уже як скажений робиться. Я навіть і сердитись на його дуже не можу, бо бачу, що це просто нещасний чоловік. У його ж тільки й думки, що от той балакане по українському, а той не признає українську. Вже ж я і сам люблю неньку Україну, кохаюся в рідній нашій мові, шаную батька Тараса. Ну, а щоб отако вже тільки й думати про теє, то це вже я не можу. Він згодний навіть на те, щоб насильно землю одібрати, аби завести свою самостійну Україну. Ну, а я цього вже не можу. Україна Україною, а земля землею. Отже, скажи йому це, хіба послухає, А як же? А це той погубило його й мене. Вийшло це так. Надало комусь там сказати між іншим, що, мабуть, Польща здобуде собі таки автономію. Я проти волі глянув на недоторканого. Дивлюсь, напружився він, видно, чекає чогось. Ті перевели розмову на інше. Тоді недоторканий перебив їх і суворо так питає: Ну, добре, а що ж ви скажете про Україну? Тій спершу й не зрозуміли. То єсть що про Україну? Питає хтось. Та от Польщі автономія, а Україні? Може со временем і Україна буде автономна. Так, Та саркастично посміхається недоторканий. Дуже вам дякуємо, красно дякуємо. А ви разві проти цього?» – питає білявий студент. Недоторканий в мент суворо нахмурюється і з натиском говорить. Україна для українців, і ми не потребуємо вашої автономії. Тут дивлюсь, просовується наперед якийсь чорнявий студент в червоній косоворотці, який до того тільки вставляв за панну та за пролетаріат короткі фрази. Вибачайте, звертається він до недоторканого по українському. Той зразу пом'якшав, зачувши рідну мову. Вибачайте! Ви це про кого кажете, ми не потребуємо автономії? Про нас, про українців. Вибачайте, посміхається студент, я сам українець, але можу сказати, що ви дуже помиляєтесь, коли беретесь за всіх відповідать. Українській буржуазії та й то, деякій тільки частині, може, потрібна самостійність України. Але українському пролетаріатові вона зовсім не потрібна. Українському робочому люду, як і всякому, потрібна така політична форма, яка сприяла б його розвитку, от, наприклад, автономія. Але відокремлюватись цілком від своїх братів, руських чи поляків, йому зовсім не треба. Недоторканий спершу аж оторопів. Потім, як скочить, як? Та це ви хочете, щоб над нами й далі панували чужинці. Над нами панує бюрократія, каже студент, і так само, як і над тими ж чужинцями. Чужинці нам не вороги, а брати. Бачу, недоторканий, починає сопти червоніти, значить, сердиться. І це говорить українець? Ви українець? У кацапській сорочці? Українець. Та ви. Ви кацапський прихвостень, а не українець. Ви... Чого ж ви лаєтесь? похмурившись, питає студент. Я з вами як з людиною говорю, а ви як чорносотенець який небудь. Тут, недоторканий як спалахне, як ревне. Що? Я чорносотинець, ах ти шпих кацапський, та я тобі. Та дійсвітельна черносотенец», Черносотнець, звертаючись до когось, промовив з усмішкою якийсь невеличкий єврейчик, що стояв коло недоторканого. Той, як почув, та недовго думаючи, як розмахнеться, та зо всієї сили лясь того попиці. Ось тобі жидюго Чорносотенець! Тут зчинилося щось неможливе. Єврейчик у крик у сльози, студенти піною у рота налізають на недоторканого, недоторканий махає кулаками, кричить Господи! А тут якраз станція. Ми й не чули, як поїзд став. Крик стоїть, аж у вухах лящить. Коли це зирк пробирається крізь юрбу жандарм. Тихо стало. Хтось покликав, мабуть, якийсь сердобольний дурень. Недоторканий, як побачив його, так і скипів. А, кричить. Так он ви які? За жандаром революціонери? не мені звалієво. Брешіть ви самі. Ось дивіться, селяни. Бачите, як друзя народу уступаються за вас? Бачите, як вони борються з тими, хто боронить вашу національну честь і душу. От, привели пса на мене. Позвольте, господин, в чому тут дело?» – Почав було жандарм, так де там? І слово скажений не дав нікому сказати. «Беріть, Беріть, беріть мене, кричить, я не боюся ніяких жандарських лап. Ми зможемо постояти за ідею. Арештуйте нас, хапайте тирани. Пане Самжаренко, ходім! Кацапня передає нас в руки правосуддя. Можеш собі уявити, що зо мною сталось, як він випалив це до мене. Я зомлів, просто зомлів. Хотів крикнути, що я тут ні при чому, що я зовсім не винен ні в чому, і, як, то, буває, у сні, не міг язиком поворушити. Думав, що кондрашка тут мене на місці гепне, якось Господь милував, так мене й вивели, як задубілого. Очнувся аж у кімнатці якійсь. От за це й сиджу тепер, більш ні за що клянусь Богом. Як не благав, як не доказував жандармському офіцерові, не повірив і звелів одвести у Полтаву. Учора привезли. Думаю, що тут випустять, смотритель тюрми обнадьожує. Та я й сам так думаю, невже ж таке їм повилазить, що я чоловік тихий собі? Що Україну люблю? Так хіба ж я кому хоч слово про це говорив де, от тільки там, у книгарні. Ну, так то ж один раз, та й то не дуже, а то ж нікому нічого. Як ти думаєш, Олю, приїжджай скоріше, голубко, та рятуй, продай кабанців та позичу Митрофана Пилиповича з півсотні і виручай, Олю, бо не виживу. Тільки ж гляди, не продай кнурця, бо то дуже доброї породи. Твій чоловік Сидір Самжаренко. Постскриптум. А недоторканий і тут не кається. Перелаявся з усіма товаришами по тюрмі. Геть, кричить чортова кацапня з наших українських тюрмів. Чого б поналазили сюди? Ну й не ідол, скажи на милість. Текст читала Надія Приймак ексклюзивно для ютуб-каналу Аудіокниги Класика Українською. Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.